То берем, ми то берем. І це берем. О, що то за подарок якийсь? Скриня з подарком пуста. Що, що воно в мене робиться? Цікаво. Що то таке? Ну, може, може в когось день народження було, чи що забув. Чи то в мене може було день народження. У мене, у мене як восьмого вересня день народження, а не... Не знаю. Що то таке, ну щось то є. Най, най буде. Так воно мені не заважає. Так, моркву садимо сюди, сюди, сюди. Ой, вода трошки треба вже поміняти, бо брудна. От селянина щось говорить. Ну, я сьогодні ще такий файний день. Сонячні хмарки, просто, просто файний сонячний день, мені аж подобається. Настрій ще якийсь такий веселий. Ну щось, знаєте, що я щось забув, що в когось день народження було, то якийсь подарок, то тут чесно така якийсь... В когось як день народження має бути, ну я щось забув в кого. Щось таке, що я щось забув. Ну, а що я міг забути? Мені ось цікаво, ну, хіба що не знаю, не знаю. Чи ж, селянин, ще ти, ти не знаєш, ти може сьогодні в когось день народження, бо я щось забув. Ти що, не знаєш сьогодні день народження нашого мера? А, що? Нашого мера день народження? Я забув, він то пригласив всю деревню, ну, всю деревню, село, всіх селянинів. Я забув. І, а ти вже йому подарок підготовив? Я вже підготовив, а ти? Йо, я забув, я, я думав, що там за подарок, я забув ще підготовити. Йо-моє. Треба бігти йому подарок готувати. Дякую, селянин, що ти сказав. Йо-моє, а який подарок? Я не знаю, що селянин подарувати. Йо-моє. То ми ставимо сюди, напевно, воно зараз нам не потрібно, потім огороди дороблю. Тут таке то день народження мера. Так, скриньку беремо, щоб туди засунути подарки. Так, що будемо вибирати? У мене тут поки що є творчий. Я от не знаю, що йому вибрати на день народження, знаєте. Ну, що йому подарувати? Хіба що ізумрудики подарую, знаєте. Ну, а що? Ну, ізумруди не помішають, правда? Що би ще подарувати? Нам не знаю, селянину, що може подарувати. О, давайте якийсь одяг йому подаруємо. Знаєте, меру. Одяг якийсь. Що йому може сподобатися? Думаю, Я не знаю. От такий, знаєте, футболочка Майнкрафт. Що ще йому може сподобатися? Так, йому може ще щось сподобатися. Я не знаю, що йому може сподобатися ще. Може якийсь... Е, тут такого сильно, чесно, нічого нема. Ну, не знаю, що йому подарувати. Таку футболочку, хоч якісь штанішки, отакі джинси, та джинси такі сині. Вообще круто ж. Одяг, добре, одяг вже подарували. Е, давайте повертаємо. Що ще можна йому подарувати, мені цікаво. Так. Та ні, машину то занадто. Та машину то ні. Соні, Соні без машин. Так, що йому ще подарувати? Тут що? Опа! Фонограф. Не знаю, на що йому. Давайте йому барабан подаруємо. Та нам ще не знаю, що йому подарувати. Та най буде і це. А що не помішає. Так, що ще подарувати, звісно? М-м, можна ще якісь тут щось подивитись. Я ще хочу щось по техніці, знаєте? Що йому ще подарувати? Як думаєте? Я не знаю. О, давайте такий коврик, знаєте. Та, я ж ну, не знаю, що ще можна буде йому подарувати. О, хочу якусь техніку. Ну, що йому подарувати такого? М, як думаєте? Я би подарував, може, ноутбук, звісно. Е, що ще йому можна подарувати? Ну, не знаю. Е, най буде ноутбук і якийсь монітор. Так. Думаю, я зараз ще щось пошукаю, що йому можна подарувати, ще щось. Я навіть не знаю, чесно. Тут ще подивлюсь, що можна подарувати. Йой. Подивлюсь, що йому подарувати. І піду подарую, ну, підготую подарок, піду на його день народження і все. Ну, так. Так, іду зараз в подарок, то все вжити. Давай ставимо сундук. Е, це от, оце. Те, що я йому подарував. Це сюди, це от сюди, це от сюди не буде. Це сюди, ну і ізумрудики трошки. Знаєте. Ну, десь отако, отако, знаєте. Отако трошки порозкидаю.
Знаєте. Отак во. Все. Думаю, такий сундук. Йоми, а ви що, тут теж якісь подарки селянина, бачу, подарували? Ого, такі. А ти що йому подарував? Чи то то всі твої три? Ти йому всі, ти аж три подаруєш?
Ну та я його як рідний брат.
А, ну як ти рідний брат, ну то та. А ми тут просто от живемо, ну меру все одно треба. А ти що вже веселишся? Ви що вже веселитесь, що в нього день народження? Йо, то вже багато людей багато. Ну що, давайте зараз кличемо мера, він сюди зараз приходить, ми йому, ну, беремо, даруємо подарки, давайте.
Та давай, кличемо мера.
Давайте, всі давайте тако кричимо. Мер, виходи, давайте. Раз, два, три.
Мер, виходи, мер, мер, виходи, виходи, мер, виходи, мер, виходи, мер, виходи, мер, виходи, мер, виходи, мер, виходи.
Мер, виходи, виходи, подарки тримай на день народження своє. Вже вийшов, ми вже тут тебе, ну, зачекалися трошки, ну, подарки от. Мер, давай, давай, почекай, може селянина, най він з мене першого почне, а потім, добре, тако, давай з мене першого почни. Дивись, то мій подарок, та, один, звісно, подарок, там в тебе взагалі по три подарують. Ну, давай, ну, в мене от тут такі всередині подарки цікаві. А давай я тобі зараз зроблю обзорчик. Тут, ну, ти можеш зайти сам навіть подивитися, що тут є.
Тут, тут скільки ізумрудів.
Ну, цілий стак десь тако.
Я маю.
Тако, що тут ще в тебе є? Е, ноутбук є, такий комп'ютер є. Ну, зараз, зараз, ну, не комп'ютер. От такий, навіть, от такий ноутбук. О, от такий монітор, знаєш. Не знаю, чи тобі воно взагалі потрібно, але, думаю, буде колись потрібно. Що ще можна взяти? Отаке. Таке можна тобі взяти. Ну, і буде, що ще. Та, я не знаю, чи воно тобі взагалі буде потрібно, але е, як тобі барабан? Не знаю, чи тобі барабани буде потрібні. Мо... А ти би хотів колись барабани?
А ти звідки знав, що я в дитинстві хотів барабани? Ну, я навіть зараз не відмовлюся барабанами, я хочу почати, знаєте, свої пісні створювати, знаєш, баси, пісні, отаке от.
А, так? Ну, сказати, я тобі допоміг. Я навіть не знав, я просто, знаєте, подарував. Я ще таке е, фонограф, щось, я сам не знаю, що це таке. Ну, щось там крутиш, крутиш, знаєш, просто ставиш, і воно буде і грати. Не знаю, чи зараз таке модно вообще, но будеш мати, знаєш, типу, або для красоти, або, знаєш, таке от. Ну і коврик дуже прикольний. Ні. Тато коврик е, зараз. Щось він тут не помішайся просто.
Мені тут не помішайся. Почекай. О, о, все, вот такий коврик, бачиш? Тут якийсь ведмідь, тато, то від, який, ти ходи по, походи по цьому, яке воно тепле, воно таке файне, прям походи по цьому, ого. Ну, ой, я, щось вибач, що я там походив трошки, я зараз поприбираю. Все, трошки поприбирав, знаєш, щоб не було брудне. Ну що, е, а, і ще такий костюмчик. Я тобі подарував таку футболочку Майнкрафт. Зараз вони навіть перші мої всі подарки, то тоді е, вже візьму. От так. От таке футболочки. Ну, от що я тобі все подарував. Ну, вітаю тебе з днем народження, щоб було все файно, щастя, здоров'я, всього найкращого.
Ой, ти мене дуже сильно порадив, Агурчик. Ну добре, заходи до хати, там гості, таке, пий чай, ну, ти мене дуже сильно порадив.
Ну добре, давай. Заходь же там, проходи тут. Йо.
Вітаємо! Вітаємо!
О, ви тут вітайте мера, я йду до нього там всередину. Так, о, ви тут привіт, сьогодні на що ви тут їсте?
Ну, а ти вже мера порадив, то бачиш, він щасливий.
Ну, подарки якісь там подарував. О, тут ще йому хтось подарки подарував, то від кого? Це від мене. А, ну, що там, чекай мера, я зараз тут. А я вже тут. А, а вот ти вот там за тортом заховався, я ж тебе не побачив. Ну що, можна, ну, будемо зараз їсти, говорити, що там, справляти. Давайте, наливайте шампанське тут. Беремо тістечко.
Та давайте, їмо!
Ну що, мер, давай за тебе вип'ємо, щоб все було файно, щоб просто все було файно, е, життя миле, ну, щоб життя було файно, ну, як ти будеш таким файним мером? Щоб ти був файним мером. Тобі вже скільки е, років, мер? Ти вже скільки років тобі вже виповняється?
Мені вже тридцять чотири, не молодий вже я.
Ну, як сказати, тридцять чотири, ти ще як молодий, бо вже не, не аж прям такий, ну, нормальний вік. Ну, ну добре, давайте тут. Ну, я ще забув з вами привітатися. Ой, в мене тут футболочка трошки надіта. Ну, забув вам, ну, з вами привітатися, всім привіт, друзі, Agyrchik. Ну, таке не було ще ніколи. Я тільки привітаюсь і вже закінчую відео. Ну, таке от. Святкували день народження мера, завтра святкувати, пити чай, пити шампанське, таке. Ну, подарки ви їм побачки подарував. Ну, а всім па-па-па-па. Ви не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. Дуже вам дякую, що нам вже тисячу триста з чимось підписчиків. Ми скоро ростемо.